Розпочну відео сьогодні з того, як уже орут, щоб було видно. Трактори ловол десять п'ятдесят чотири і десять п'ятдесят чотири А, новіший Д. Далі будуть налаштування. От сердечко брат шле. Тут купили ОПТИКОН полегшений. Отак от перейшли. Далі покажу вам, як проходили регулювання. Відео будуть такі, як то казати, кусками. То налаштовуємо одне, друге. Вибачайте, хлопці, але надіюсь, вам це допоможе. Отак от десь сантиметрів, ну, рулетку не буду показувати, сантиметрів двадцять три двадцять п'ять. Ореться після сої. Вон, хлопці петляють собі вісьмерочки. Перевертають оборотні плуги оптиконовські. Ми вже не шукали собі чогось іншого, то подивився, як один оре, як інший оре. І залишилися з думкою, що ОПТИКОН, ОПТИКОН один з найкращих на сьогодні вітчизняних плугів. Є запчастини. Раз, два і все йде. Перед плужниками вон реальна тачка наша жовта. Отак от хлопцям привезли води, бо крайній вчора добре пив, то сьогодні на силу живий. Отакі от плуги. Попрацював півдня. Отак от дивно злазить краска. Отакі от трактора. Волога ще є. десять п'ятдесят чотири. Вже трактор з компресором, хоча я вам скажу, що це лишнє. Воно постійно шумить, гуде, відключити не можна. Щось таке придумали китайці. Ну, далі дивіться, як налаштування проходили. Отакі от поставив ящики. Хлопці мені тисячу двісті гривень такий ящичок стоїть з водичкою. Отака от сьогодні в нас буде відео.
Всім пока, хлопці. Дивіться далі. Одне регулювання. Знімаємо кріплення тут. Проходимо сім-вісім метрів, щоб він вирівнявся сам. Хорош! От ми бачимо, наскільки його потягнуло. Зараз відкручуємо і фіксуємо в цьому положенні. Отак воно ореться, хлопці.